Фокус світ. За рішенням різко збільшити військову допомогу Україні стоїть занепокоєння в деяких західних столицях, що час може бути на боці Росії. Матеріал такого змісту було опубліковано у The Wall Street Journal. Як пише видання, це занепокоєння свідчить про те, що вікно можливостей для України не є нескінченним і вона потребує потужного західного озброєння вже найближчим часом, щоби посилити імпульс, якого досягла під час контрнаступу минулого року. Зазначається, що минулої весни західні уряди сподівалися, що тривалі бойові дії нададуть Україні більше шансів для перемоги, сподіваючись, що економічні проблеми і військові невдачі Росії, поглиблені санкціями, можуть змусити Москву шукати миру. З наближенням першої річниці російського вторгнення в Україну ця впевненість зникає. Натомість чиновники у деяких столицях тепер побоюються, що Кремль, який готовий продовжувати кидати людей і техніку на війну, може взяти гору у тривалій війні на виснаження. Так пише Wall Street Journal. Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до нашого ефіру. Тарасе, я вітаю.
Так, доброго дня.
Тарасе, ви поділяєте побоювання, сформульовані е, цим виданням Wall Street Journal?
Так, поділяю. Я завжди говорив і буду говорити, що без розгортання власної промисловості, переходу економіки на військові рейки, ця війна може затягнутися на досить довго, тому що у Росії є багато ресурсів, у них є промисловість, у них є те саме гарматне м'ясо, яке вони закидують нашу армію, а там просто по пропорції можна бачити, що у них ресурсів більше, і вони будуть все робити для того, щоб перемагати у цій війні. Тому тут тільки перенесення військових дій на територію Російської Федерації може якось похитнути, в тому числі російське військове керівництво, і взагалі починати втокмачувати в голову росіянам, що вони не будуть безкарними. А для цього потрібна власна зброя, тому що те, що нам постачається, якщо ви уважно подивитесь, це в основному зброя, яка дає можливість оборонятися активно. А ось далекобійні системи, ну, на жаль, у мене великі сумніви, що нам нададуть на дальність там тисячу, півтори тисячі кілометрів.
Угу.
А це треба робити, і можливості є. Ну, для порівняння, от ми зараз спостерігаємо, як Ізраїль е, б'є по території Ірану, хоча вони не визнають, що вони є, хоча це, звичайно, дозвіл Сполучених Штатів Америки, тому що Ізраїль двадцять років просив Сполучені Штати Америки, давайте вжаримо по Ірану.
Угу.
Ну, якщо подивитися, яку зброю вони використовують, це безпілотники, дальність півтори тисячі кілометрів. Просто порахуйте по, на цьому, на, напряму, скільки там летіти від Ізраїлю через територію Іраку, в тому числі, там півтори тисячі кілометрів.
Угу.
Угу. Отже, нам потрібне саме таке озброєння, але е, у нас уже є рішення, що стосується танків. І бачите, журналісти якраз наголошують на тому, що а, в західних столицях ну, переоцінили ситуацію, зрозуміли, що Путін готовий а, використовувати ну, невисокі очікування чи можливість жити не дуже добре росіян, так, і готовність, жертовність певну, яку іще пропаганда зараз дедалі більше утверджує, ну, не, не цінування власного життя, так би мовити, і е, саме на цей ресурс і розраховує. І Захід прискорює постачання зброї. Ви відчуваєте, ви бачите, ви констатуєте це?
Е, ну, подивимось, тому що я поки що не розумію строки постачання тих самих танків. І танки – це не ракети, ще раз наголошую.
Угу.
Танки – це є можливість, наприклад, захисти, ну, зробити прорив на нашій території. Але дивіться, якщо в Росії буде безперешкодно працювати їхня військова інфраструктура на території Російської Федерації, то е, цей процес розтягнутися може на роки в дійсності.
Угу.
Тому без власної зброї для того, щоб, ви знаєте, не залежати від інтриг, нікого не вмовляти. Е, ця війна, на жаль, буде затягуватись досить довго, тому що ресурси, е, ну дивіться, там є нюанси, наприклад, е, от сьогодні я почитав повідомлення, що Абрамси будуть постачатися без секретних технологій, тобто це треба нові танки робити.
Угу.
Танки – це затримка, це життя наших людей, ну і так далі. Тобто тут цілий пакет проблем, які Україні треба напружувати власні сили.
Угу.
І далі ми завжди повинні пам'ятати, знаєте, я завжди в таких питаннях задаю питання, яку Голда Меїр задала своєму уряду, який, який запропонував вдарити превентивно по арабських країнах в сімдесят третьому році напередодні війни судного дня. Вона запитала, а що буде, якщо американці зброю нам припинять давати? Ну, не дадуть. Ну, з різних причин це можливо.
Угу.
Там, наприклад, війна з Китаєм. Теоретично, якщо буде конфлікт, це велика проблема. Тому що, щоб ви розуміли, нам постачання зараз зброї так через достатньо швидко дають.
Угу.
От для порівняння, Велика Британія чекала ленд-ліз від Сполучених Штатів Америки два роки. Сама все, все робила зброю, відбивалася від атак.
Угу.
Той же Радянський Союз, як мінімум рік-півтора чекав просто на постачання зброї. А тут ще достатньо ще швидко йде, тому що в світі немає таких яскравих конфліктів, які е, е, відволікають.
Забирали би ці ресурси, так?
Так, да, дуже, дуже, да, дуже вплинуло на світову громадськість історія з Бучі.
Куди могли би йти ці, ця зброя?
Якби е, росіяни поводили себе не так по-звірячому, так ще невідомо, коли взагалі нам постачали би зброю, якби вони так цивільних не знищували, і що викликало шок у світі.
Угу.
Тому тут е, мобілізація власних ресурсів, мобілізація е, і армії, і виробництва.
Угу.
Якщо е, Говорите, що у нас часто таке, знаєте, мене просто дивує така інфантильна позиція, особливо частина нашого суспільства. А ось побудують, вони все рівно розбомблять. Слухайте, Ізраїль, Ізраїль, я от вивчав історію як будівництва Ізраїлю, на меншій території, на меншій території в п'ятдесяті роки почали розвивати свою авіаційну промисловість.
Угу. Угу.
При тому, що територія Ізраїлю не просто авіацією могла обстрілюватись, вона гарматами могла обстрілюватись, на, тому що так був поділений, розрізаний Ізраїль, що фактично не дати йому шансів на виживання.
Тарасе, от у мене зараз, ви говорите, у мене виникає весь час запитання, а кому ви адресуєте, ну, так би мовити, пафос ось цього виклику? Хто має вирішити? Президент, Кабмін, Укроборонпром як інституція, суспільство, люди у дворі, які обговорюють це?
Я не це не пафос. Дивіться, дивіться, це не пафос, це не пафос, це питання виживання нації, так? От, от в чому питання. Тому що ви повинні розуміти, що єдина країна, яка зацікавлена в закінченні війни, це Україна, якнайшвидшому.
Угу.
Тому що в такому форматі, як зараз іде війна, вона затягнеться на дуже довго, ще раз вам говорю. Це і Кабінет міністрів повинен а, мобілізувати.
Угу.
Якщо а, Укроборонпром неспроможний пан Гусєв з, з великим реформатором паном Миловановим, то заміняти на військових, які знають, як ставити завдання, виконувати завдання і отримувати результати, а не малювати презентації, робити вигляд, що начебто нічого в країні не відбувається.
Угу. Угу.
Тобто це немає грошей, так вибачте, будь ласка, подивіться на прибутковість державних банків, у них прибутки виявляються, тому що вони не кредитують економіку, вони досі живуть в режимі, начебто в країні нічого не відбувається.
Угу.
Тут не, не пафос, ще раз говорю, це питання в тому, ми хочемо, щоб а, а, цвіт нації а, повно знищувався далі на а, полях війни, так?
Угу.
Чи хочемо ми вийти з найменшими витратами з цієї війни, чи ні? От, от в чому питання. Будувати інфраструктуру.
Тарасе, в даному разі пафос зовсім не лайливе слово від мене. Я вважаю, що він тут може бути доречним абсолютно, але важливо розуміти точку прикладання, кому адресоване запитання і хто, хто може на це відреагувати, на якому рівні може бути ухвалене відповідне рішення.
Кабінет, кабінет, Кабінет міністрів, зігнати керівництво Укроборонпрому, спростити порядок виробництва зброї в нашій країні, планувати таким чином, щоб вона була максимально розсереджена, використовувати ще радянські приміщення підземні, які в країні в дійсності купа, для того, щоб були виробництва на території нашої держави.
Угу.
Щоб ми, знаєте, нам не говорили, а тут у нас секретна технологія, ми вам передати не можемо.
Угу. Угу.
Так самі дивіться, от надсилають нам безпілотники.
Копіювати безпілотники, вибачте, будь ласка. Так а що робити? Що і далі так сидіти? Тому що ми повинні розуміти, що а, це...
Такий,
Да, да, а, а як? А як ви думаєте, Ізраїль
такий китайський прийом, так би мовити. Тарасе, тоді давайте зараз ми оперативно пройдемося за різними технологіями і різними рішеннями, які е, ухвалюються, і технікою, яка Україні буде передаватися.
китайський, це нормальний.
Американські танки «Абрамс» надійдуть не раніше кінця дві тисячі двадцять третього року, або ж навіть на початку двадцять четвертого. Про це пише видання «Вашингтон Пост». У статті зазначається, що обіцяні Україні танки США братимуть не із власних запасів, а закуплять у промисловості. Крім цього, видання вказує, що танки будуть без броні зі збідненого урану. Я нагадаю, двадцять п'ятого січня президент США Джо Байден оголосив про поставку Україні тридцять одного танка «Абрамс», а також запчастин та обладнання для їх обслуговування. А, ну і, власне, оця зміна технологій, ви про це вже трішки згадали, що не можуть взяти ті, які вже на озброєнні, бо там є секретна технологія. Треба зробити інші, без секретної технології, і тільки ті вже зможуть постачатися. Ем, у нас так з усіма танками, коли ми взагалі все це отримаємо?
От, от ви говорите, <laughs> ключове питання, коли ми отримуємо. Оце ключове питання там наприкінці року, середині року. Тут мені не зрозуміло поки що, ну, судячи з того, що, скоріше за все, найшвидше будуть челенджери у нас е, британські, ну і, скоріше за все, поляки можуть швидше передати.
Угу.
Але тут знову, знову питання в тому, ми повинні самі напружуватись, так? Тому що ви повинні розуміти, що в тому числі у Сполучених Штатах Америки, ті самі трампісти, вони активно будуть качати цю тему.
Угу.
А що Україна робить для, для свого захисту? Чому ми тільки надаємо гроші, а чому вони нічого не виробляють і не мобілізують економіку?
Угу.
А це...
Тарасе, ну ми ж не виготовимо власні танки швидше, ніж Америка нам передасть свої.
А хто? Ну, почекайте, хто вам сказав так? Да? У нас готові є ресу-, у нас готові, вибачте, вже на ходу були танки, так? Тут питання в тому...
Ну і у нас тільки танкоремонтні заводи залишилися, так? Виробництво основне танкове – це Харків.
Ну, а хто сказав, що не ну, почекайте, дивіться, тут питання, тут питання мобілізації там, да?
Угу.
І питання тому поставити завдання, щоб це робити, так? От, от чому питання. А дрони, вибачте, будь ласка, що це неможливо зробити? Масове виробництво зброї? Можливо, можливо, цілком це не таке складне у використанні е, річ.
Угу. Угу.
Спростіть порядок виробництва, надайте кредити, дайте фінансування, дайте гарантії уряду. От що повинно робитися. У нас, на жаль, нічого не робиться для цього.
Угу. Тарасе, а я от просто запитаю, я не знаю, я не сумніваюся у ваших словах, я з іншого боку не підозрюю ні в чому Укроборонпром, просто намагаюся зібрати інформацію. Як ви гадаєте, чи може бути таке, що щось відбувається не афішовано? Ну, як зараз ми розуміємо, що частина українських військових уже навчалися кермувати танками або вже навчалися, як управляти літаками еф шістнадцять, про які ми поговоримо буквально зараз, то, можливо, у нас і ракети, і дрони виготовлялися чи виготовляються вже прямо тепер. Ну, можливо, я не знаю, таке припущення я висловлюю.
Ну, дивіться, от ми всі бачимо кадри з Ірану, так? Ми бачимо результат.
Угу.
Повинні такі самі кадри бачити з території Російської Федерації, так? Щоб чмобіки це вмирали не на території України, в Макіївці, а щоб в Білгородській області, в Курській області, в казармах у себе, в Ростовській області.
Угу. Угу.
От що повинно відбуватися для того, щоб росіяни відчули небезкарність того, що вони, що вони роблять.
Угу. Угу.
Це, пам'ятаєте, була ще стаття Залужного, що влітку минулого року, що росіяни відчувають безкарність і вони не відчувають війну.
Угу. Угу.
Тільки таким чином можна робити. Прилетіло сюди двадцять шахедів, туди повинно полетіти аналог сімдесят-сто штук.
Угу. Ну тут, мабуть, найважливіше, власне, конкретний результат навіть, а не емоційне досягнення.
Це,
Але от трошки емоцій нам, мабуть, додає таке повідомлення, що на закупівлю ударних безпілотників Міністерство оборони України виділить двадцять мільярдів. Генерал Наєв про це заявляв, і є підозра, що це не байрактари.
ну, подивимось, тому що, знову-таки, ми повинні, е, українці нарешті повинні розуміти, як побудований ринок зброї, так? Що ударні безпілотники, які б'ють, будуть бити на вглиб Російської Федерації на тисячу, на п'ятсот, на шістсот кілометрів, нам, скоріш за все, ніколи не дадуть.
Угу.
Так побудована, побудований світ.
Угу.
Я, для прикладу, подивився, чим озброєна, наприклад, Тайвань, який в аналогічній ситуації з Україною знаходиться, тобто є ядерна держава.
Угу.
Тобто американці їм дають все, тобто Петріоти, ер ес зе о і так далі. Але ракет, якими можна бити по території Російської Федерації, тайванці самі роблять, так і японці роблять, і Південна Корея, до речі, так робить, незважаючи на те, що на території є взагалі військовий контингент.
Угу. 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 Угу.
Як...
Дуже важлива річ, пане Тарасе, я тоді зараз узагальню для наших глядачів цей момент, що виходить тоді за цією логікою, ми наближаємося до межі можливого постачання. Тобто от пакет військовий, який ми потенційно можемо отримати від наших союзників, принаймні за асортиментом і дальністю роботи, ми вже майже дійшли до його межі. А от те, що, те, що може вразити цілі далеко на російській території, маємо зробити самі.
Ну, дивіться, так, так. Тобто, так, еф шістнадцять дадуть, Петріоти дадуть, танки дадуть, правда, ще невідомо, коли це все буде, тому що ви ж розумієте, це кожен день, це е- життя наших людей, життя тих, хто зараз гине на фронті і так далі, і знищення нашої інфраструктури.
Угу.
Але, ну, тут е, ми повинні, вони нам постачають, а у, а у росіян цього ресурсу просто більше. Тут питання в термінах.
Угу. Угу.
Наскільки росіяни в такому форматі, вони можуть затягнути війну на досить довго, сподіваючись на зміну обстановки у всьому світі, так? А раптом десь війна виникне, а раптом Китай нападе на Тайвань, тоді Сполученим Штатам взагалі буде не до України.
Угу. Ох, Тарасе, ну так і світові політики, і ми сподівалися, що, наприклад, санкції можуть подіяти.
І ми за це...
Але врешті-решт ми стежимо за цим механізмом ще від чотирнадцятого року. Як бачимо, Росії поки що Він не переламив.
Ні, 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 ні. Не, не.
Але я хотів би зараз попросити вас перейти іще до одного вида озброєнь, про який говорять, який Україні необхідний. У Пентагоні обговорюють надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Військові чиновники негласно підштовхують Міністерство оборони США до схвалення відправки в Україну літаків, щоб допомогти їй захиститися від російських ракет і безпілотників. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на власні джерела. Я думаю, що ми проти надання Україні літаків, цитує «Політіко» на умовах анонімності високопоставленого чиновника Пентагону. При цьому анонім зазначив, що остаточне рішення щодо літаків ще не ухвалене, а Україна не заявила, що винищувачі є її головним пріоритетом. А, і ось, ну, випливає якось ніби така історія, що а, літаки – це не атака, ну, не тільки наступ або не стільки наступ, скільки захист неба, принаймні на цьому акцентують журналісти. От Defense Express каже, для того, щоб закрити небо в Україні, потрібні сто вісімдесят винищувачів, а це, ну, майже тридцять мільярдів доларів.
Ну, правильно. От питання, да, по-перше, в грошах в тому числі, да, хто за це буде платити, раз. І, ну, і питання в строках все ж таки. І це не вирішує питання, не вирішує питання ударів по території Російської Федерації. Так, у нас, судячи з усього, змогли вдарити по аеродрому в Енгельсі. Це була українська розробка, можна точно сказати.
Угу.
Невідомо що, чи то був той стриж, який був модернізований українською промисловістю, чи щось подібне. Але цього повинно бути дуже багато. Так, у нас відбуваються диверсії, ну як у нас ніхто не коментує, як пан Малюк, голова ес бе у, не, не, не підтверджує, не спростовує, що на території Російської Федерації вже йде, ведеться робота відповідна для того, щоб вони постійно відчували тиск по, на свою інфраструктуру військову. Але цього ресурсу повинно бути більше. Тобто майже кожного дня росіяни повинні відчувати, що йде удар по їхній території. Казарми повинні палати, знищуватись військова сила, полігони повинні палати.
Угу.
Тобто радіус тисячу кілометрів у нас повинно бути, аби безпілотники, які ось оце можна точно виробити. Це не така велика проблема для нашої країни, де у нас є і кадри, профільні вузи, вибачте, і відповідна промислова база в тому числі. Можна розсередити промислову базу, тому що безпілотники можна виробляти в декількох містах, місцях, якщо ви, якщо є підозра, що їх можуть розбомбити. Знову таки, інфраструктура ще військова, радянська ще в нашій державі є купа. От що повинно бути. Тобто напруження всіх сил, всіх людей для того, щоб ці галузі економіки у нас були.
Угу.
І ми повинні розуміти, що Світ переходить в нову гонитву озброєнь. Це означає, що В П К, це особливо для України, це теж один з галузей, який буде і модернізувати економіку, а потім технології, які інвестують в В П К, наприклад, в військові, перейдуть в, в цивільне.
Угу.
Ну, наприклад, дрони активно використовуються в сільському господарстві. Якщо вони у нас використовувалися як військові, то потім вони можуть для українського виробництва зайти в тіні.
Тарасе, ну це такий дальший приціл, це може якось переконувати бізнесменів вкладати гроші у розробки, думаючи про майбутній мир уже.
А зараз, а зараз, а зараз закладається.
Але поки нам іще треба досягти його, нам треба досягти перемоги. А у цій перемозі, ну, наприклад, ось е, е, така заява. Ніколи не надішлемо. Італія навідріз відмовилася постачати Україні наступальну зброю. Хоча Італія підтримує Україну у боротьбі із агресором, країна передає озброєння різне, необхідне для оборони, однак наступальну, про наступальну зброю мова не йде. Глава Ем Зе Ес Італії Антоніо Таяні про це говорить. А, Шольц, німецький, німецький канцлер, він от так... ну, вагався щодо танків, після цього теж коментарі а, ніби відносно різні. Потім говорить, що але про винищувачі, про літаки не йдеться. Ми нібито більше на американські літаки розраховуємо, але що означають ці заяви?
А це те, що я вам говорив. Давати будуть, особливо європейці, будуть давати цю зброю, але не більше, щоб не, не провокувати Росію. Тобто вони вже змирилися з тим, що зброю, яка б'є по території Криму, ну, теоретично вони надають.
Угу.
Тобто вони, вони це зрозуміли, що нічого не буде після дев'ятого серпня минулого року, коли був перший удар по території Криму, нічого не відбулося.
Угу.
А от щодо території Російської Федерації, що нам конче необхідно, вони давати не будуть. Як я вам сказав, далекобійні ракети і, ну, з Німеччиною, з літаками там взагалі інша історія, тому що, якщо не помиляюся, замкнені цикли літаків окремих є у Франції, у них є Рафалі, Міражі, так?
Угу.
Єврофайтер – це був спільна розробка, якщо не помиляюся, Франції та Німеччини. А літаків ще в Європі є тільки, які самі вони виробляються у Швеції, їхні Гріпени, це багатоцільові, ну і, звичайно, що Сполучені Штати Америки.
Угу. Угу.
Теоретично літаки є ще у Бразилії, але Бразилія тут більше під, займає нейтралітет і, скоріш за все, вона ніколи не надасть ніякої зброї.
Угу.
Тобто тут Сполучені Штати, Франція і Швеція найбільш вірогідні, найбільш ймовірні.
Тарасе, Тарасе, бодай дуже коротко, але я попрошу от трішечки теорії змов. Такі чутки, дуже цікава історія про зустріч очільника ЦРУ Бернса і Наришкіна, про певну пропозицію, яка була висловлена на адресу Російської Федерації, про певні часові терміни, про відмову з боку Росії.
І про те, що саме ця відмова і те, що Росія не пішла на західні умови щодо перемовин, виведення військ і так далі, і зумовило те, що Україна активніше от вирішила, наприклад, надавати танки. Тобто танки – це така відповідь на російську відмову. Що за цим стоїть? Подоляк, бачите, не, не, не підтвердив, але не, не заперечив можливість таких контактів. Власне, контактами і консультаціями він і назвав, можливо, такі зустрічі.
Ну, дивіться, якісь е, перемовини на неофіційному рівні через різних посередників, скоріш за все, ведуться. Так, це звична практика е, в таких умовах. Але я думаю, що це вже намагання Росії видати бажане за дійсне. Вони зливають в пресу, е, що начебто з ними хтось ще розмовляє, е, що з ними готові йти на перемовини, виставляють наступне, а що буде, якщо Крим ми залишимо, залишимо розбитий вщент Донбас.
Угу. Угу.
Ну, така, знаєте, починається гра для того, щоб знайти е, е, то, то, е, таку, знаєте, бреш в обороні Заходу. Але це дуже небезпечно в дійсності, тому що Росія таким чином хоче взагалі зірвати постачання зброї в нашу державу. Будь-які перемовини з Російською Федерацією, початок перемовин навіть на офіційному рівні, я вам скажу, вся Європа стара побіжить одразу ж кричати: давайте не постачати зброю, давайте не постачати зброю в зону конфлікту, як це було вже в нашій історії в дві тисячі чотирнадцятому році, коли нам заборонили.
Угу. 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 Тарасе, ну але, але от чи розмовляють, ну хтось же розмовляє, і той же Шольц, про якого згадували, він знову каже, що він продовжить контакт із, продовжить розмовляти із Путіним, ну скажімо так, фігурально.
Ні, ну дивіться, у кожен виконує свою функцію. В принципі, Шольц в цій схемі не потрібен. Шольц просто думає перейти к бізнесу as usual після нашої перемоги, але вже не вийде.
Ага.
Україна теж буде брати участь у формуванні східної політики щодо Росії, навіть не будучи в Є С, так що нехай не сподівається. А для таких делікатних питань перемовникам є Ердоган, є член НАТО, так що нехай от Ердоган з ним ходить і розмовляє, а пан Шольц, це, ну, вони захищають свої інтереси. Ви їм, в принципі, байдуже, скільки українців загине. Ви повинні розуміти, що Німеччина абсолютно діє у власних інтересах в стилі реалполітик. До речі, це німецький термін. Тому що а вони нічого не втрачають. Промисловість працює, менше танків, більше мігрантів в їхню, в їхню країну, в тому числі з України, з України, які будуть працювати на благо німецької економіки.
Угу.
Тобто у німців все добре.
Дякую. Taras Zahorodniy на прямому зв'язку з Апостроф ТВ.